Усе найважливіше очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. У селі Тайкури Рівненського району завершили ремонт шести кілометрів асфальтобетонної дороги. На її облаштування з держбюджету виділили понад сім мільйонів гривень. Під час виїзного засідання колегії обласної адміністрації її урочисто відкрили. А от у селі Новоукраїнка відбулися входини до нової амбулаторії. Після двомісячного ремонту лікувальний заклад знову прийматиме хворих. На його облаштування з бюджету Рівненського району виділили майже двісті тисяч гривень. А ще присутні ознайомились з роботою квасилівського підприємства «Морган Феніче». Меблева фабрика, що запрацювала лише у червні, за словами її представників, впевнено нарощує виробничі потужності. Обсяг інвестицій у виробництво склав п'ятнадцять мільйонів євро. Більш детально про усе це дивіться у наших наступних випусках. Проїзд з перешкодами. Дістатись на пожежу рівненським рятувальникам стає дедалі складніше. Від проїзду через продуктовий ринок до будинку, що горить, ціла низка перепон. На дорозі заважають металеві гаражі та приватний транспорт. Під час встановлення драбини гілля дерев та лінії електропередач. Інколи взагалі під'їзд до будинку неможливий через бетонні блоки, якими люди перегороджують вулиці. Як у такому випадку рятувати потерпілих та гасити полум'я, дивіться у матеріалі Людмили Усік.
Пожежникам працюється невесело. То одразу біля пожежної частини ринок з купою припаркованих автівок, то біля житлового будинку бетонний блок. У Рівному таких порушень рятувальники можуть нарахувати сотні.
В основному в нашому місті, так як на тому самому районі Північному, під'їзд має бути з чотирьох сторін. Ну, з часом, бачите, будинки вже не один рік настоять, десять, двадцять, тридцять років. Повиростали дерева, люди самовільно постановлені, значить, черепашки, так звані гаражі одноосібні, які, в свою чергу, стоять без ніяких на то дозвільних документів, які просто-напросто заважають під'їзду пожежного автомобіля.
А ось і згаданий мікрорайон Північний. Тут, окрім вузьких вулиць та приватних автівок, ще наставлені мешканцями клумби.
Тут клумба вже стоїть приблизно до десяти років.
Інша проблема – високі дерева, що ростуть під вікнами багатоповерхівки. Під'їзд автодрабини і рятувальна операція з її допомогою стає неможливою. До того ж на заваді ще й електроопора.
Уявимо, якщо буде горіти четвертий поверх, то я вже не виставлю драбину, бо заважають провода.
Це основне електропередачі. Ну, а нижче заважають дерева. Теж не виставимо.
Мешканці навіть і не думали, що гілля дерев може бути на перешкоді у пожежників.
Мої двері на ту сторону хата. Я тут, вони мені не мішають. А я в случай пожежі, ну звичайно, що треба.
А це інший будинок, все на тому ж північному. Ось ця бетонна брила не пропускає пожежну машину. Мешканці цього будинку встановили її для того, аби діти, які гуляють у дворі, не потрапляли під колеса інших автівок. Люди кажуть, вони самі попросили комунальників, аби перекрити транзитну вулицю. Ще років три тому тут щодня курсували десятки машин, а діти, які грались на подвір'ї, навіть потрапляли під колеса. Зараз у двір заїжджають лише машини мешканців, але така бетонна перешкода затримує пожежників. У разі лиха людям чекати доведеться на них довше. Об'їзд займе дорогоцінні десять хвилин.
Конкретно до цього будинку є під'їзд, але ж він має, щоб до нього доїхати, потрібно об'їхати п'ять лишніх будинків. Це займе приблизно лишніх десять хвилин.
Летить машина, я живу в тридцять четвертому будинку, у мене та сама ситуація. Вилітають, не дивляться, ще й вилазить, і починає матюкатися, і кричати, і йому доказують, що дитина, а він держи, ну держи, ну то мені її прив'язати до себе, чи що.
Комунальники про бетонну загорожу знають. Додають, якщо пожежники звернуться з проханням, блок приберуть.
На цю скаргу мешканців відреагувало управління жилищно-комунального господарства, яке прийняло рішення цей проїзд перекрити. Якщо не можна, значить пожежна охорона повинна була звернутися до нас. І ми прийняли рішення, якщо воно незаконно, ми його демонтували і все вирішення питання. Звернення нікого не було.
Що ж до високих дерев, то їх повинні на прибудинковій території обрізати працівники того ж ЖЕКу за зверненням мешканців, пояснили працівники тресту зеленого господарства. Пожежники ж додають, вони теж обов'язково писатимуть до комунальних служб і слідкуватимуть, аби проїзду спецтранспорту не заважали самовільні конструкції. Бо у заручниках у випадку пожежі будуть не лише вони, а й життя мешканців усього будинку. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Частина пільговиків Рівненщини вже дивиться телебачення у цифровій якості. Нині в області триває безкоштовна видача телетюнерів соціально незахищеним громадянам. Загалом на Рівненщині з заявами на отримання цих пристроїв звернулося тридцять тисяч пільговиків. Третина з них цифрові приймачі вже отримали. Тему продовжить Іван Марчук.
Учасниця війни Ганна Кліховська з Костополя вже отримала свій гарантований державою телетюнер. Тепер жінка не може ним натішитись.
Без тюнера цього показувало погано. Три канали всього, чотири, а то все ми не дивилися. А з тюнером вже можна дивитися майже всі.
Проблем із підключенням пристрою до телевізора, каже донька пані Ганни, у них не виникло.
Дуже легко, от по кольорах сюди, по кольорах іде і все. І антенна від телевізора.
Вподобав можливості телетюнера і хорошої якості картинки правнук Ганни Григорівни Ілля. Щодень він приходить в гості і дивиться свої улюблені канали.
два плюс два, перший, Піксель, Мега, Р Т В.
Р Т Б дивишся? Дивишся Р Т Б. Ми, ми, ми патріоти, то всі дивимося.
Безкоштовно телетюнери для прийому цифрового телебачення отримають соціально незахищені громадяни, які подали відповідні заяви до липня цього року. В цей перелік входять п'ять категорій, які були визначені урядом.
Кількість такої пільгової категорії у нас п'ятдесят, майже п'ятдесят сім тисяч, але в зв'язку з тим, що телетюнер дається один на сім'ю, то ми очікуємо отримати майже тридцять три тисячі тюнерів до кінця року.
Наразі на Рівненщину надійшло дев'ять тисяч телетюнерів. Поки що найбільше їх отримали жителі з Здолбунівського, Костопільського, Сарненського та Дубровицького районів, які були найактивнішими при поданні заяв. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Алло, ми шукаємо обличчя. Ініціатори проекту «Волинь туристична» влаштували кастинг. Його мета – знайти акторів на головні жіночу та чоловічу ролі для проморолика про туристичні об'єкти Рівненщини, Волині та Тернопільщини. Переглядали претендентів організатори проекту, місцеві телевізійники, а також один із переможців кінофестивалю «Двері» Сергій Фадєєв, який і стане режисером ролика. Як усе було, бачив Володимир Струс.
На кастинг вона прийшла першою, задовго до початку. Хвилювання на обличчі Дарини не видно, ані доки вона чекає своєї черги, ані тоді, коли виходить на сцену та намагається зіграти радість від літнього дощу. Дарина займалася акторським мистецтвом ще у школі, а тепер навчається на режисера у гуманітарному університеті. Зізнається, кепсько, що у рідному Здолбунові немає театральних студій. Коли почула про можливість знятися у проморолику нашого краю, ані трохи не вагалася. А прочитавши сценарій, зрозуміла, що він написаний для неї.
Не знаю, на жаль, чи на радість, я дуже велика мрійниця. Я люблю мріяти, я люблю любити, я люблю це таке почуття. І це, мені сподобалося, що воно щось буде не тільки розповідатись про історичну Волинь, про ці місця, а ще й воно буде поєднано з людськими почуттями.
Якщо поборотися за жіночу роль прийшли переважно студентки, то за чоловічу змагалися вже досвідчені актори з аматорських театральних студій. Представник театральної лабораторії «Відсутність» Андрій розповідає, свою постановку вони писали з нуля і вона не схожа на жодну іншу. Тепер актор вирішив, що готовий до ролі зовсім іншого плану. Каже, під час кастингу намагався бути максимально щирим.
Коли це все відбувається, ти якби ну, не використовуєш акторських ніяких здібностей, це все йде в тебе ну, автоматично. Тобто Це природа твого тіла.
Михайло, попри дворічний досвід, актором себе не називає. Згідно його філософії, ми всі у цьому житті граємо різні ролі.
Так по жизни постоянно получается, что ты общество разное меняешь, они там то такое, то такое, то вообще. И везде, ну, надо быть как бы своим.
Кожен з кандидатів міг би стати у пригоді при зйомках різноманітних проєктів, переконані члени журі. Щоправда, їх завдання було дещо складнішим.
Для нас важливо було знайти колоритну людину, колоритну особистість з колоритним обличчям, яке би відповідало, скажімо, образу, який у людей малюється образ волинянина.
Імена тих, кому пощастить відвідати всі мальовничі місця нашої області та потрапити на екрани центральних телеканалів країни, стануть відомі за декілька днів. Володимир Струс, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Одразу два чемпіонати України з велоспорту відбулися у Рівному та околицях. Спочатку на трасі Київ-Чоп юнаки та юніори змагалися у парній гонці, а потім за дещо незвичним маршрутом, що починався біля Покровського собору і пролягав через вулиці Остафова, Міцкевича та Соборну, молоді спортсмени визначали найкращого у гонці «Критеріум». Юніори долали сімнадцять кіл, а юнаки – вісім. У підсумку серед молодших найшвидше міськими вулицями проїхав рівнянин Василь Кравчук. Він же разом з представником Донецька здобув бронзу у парній гонці. Серед юніорів гонку «Критеріум» виграв вінничанин Анатолій Будяк. Для цієї вікової групи змагання у Рівному були останнім етапом відбору перед чемпіонатом світу, що відбудеться на початку вересня у Голландії.
Сьогоднішня траса була тяжкою і дуже цікавою. Було багато віражів і фініш був угору, як ви бачили. А помогло мені виграти сьогоднішню гонку піддача Олега Павловича Ярошенка і тренування Яблонського Геннадія Анатолійовича. То, що планувалось, то і ми зробили. Підготовка на чемпіонат міру.
Рівненський «Авангард ПАС» здобув черговий Кубок незалежності з футболу. Ці ветеранські змагання у Рівному відбулися вже у восьме. На відміну від минулих років, цьогоріч участь у турнірі взяло лише три команди. На жаль, не доїхали до Рівного постійні його учасники – поляки, тож крім рівнян за трофей боролись також Кузнецовський «Ізотоп РаЕС» та Здолбунівський «Автоленд». Кубок зрештою здобули господарі, друге місце вибороли атомники. Здолбунівчани, відповідно, третє. Найкращим гравцем турніру був визнаний гравець «Авангарду» Сергій Гвоздь. І наостанок, двадцять восьмого серпня православні та греко-католики відзначають Успіння Пресвятої Богородиці, одне з дванадцяти найбільших свят церковного року. Цього дня згадують упокоєння, воскресіння та прославлення Божої Матері.
У народі свято Успіння Пресвятої Богородиці ще називають першою пречистою. Протягом осіннього періоду є три пречисті – двадцять восьмого серпня, двадцять першого вересня і чотирнадцятого жовтня. Про них люди кажуть: перша пречиста жито засіває, друга дощем поливає, а третя снігом покриває. За народними прикметами, якщо на першу пречисту гарна погода, то уся осінь буде гарна. А ще цього дня закінчується Успенський піст і починається весільна пора.
Це свято настільки глибоке, настільки важливе, що не можна двома словами передати про нього, тому що ця таємниця, яка звершилася над Богородицею, що вона спочатку заснула, але не померла, а потім була забрата на небо її пречистим Сином, Господом нашим Ісусом Христом, в знак того, що вона звершила найбільший подвиг. Вона, яка була спочатку така ж людина, як всі ми, досягнула такої святості, що змогла народити самого Бога. Тому я всіх вітаю святом, бажаю міцного здоров'я, благополуччя, кріпості. Бажаю, щоб в кожній родині, в кожній сім'ї завжди панував мир і взаємопорозуміння. І щоб все те добре, що Господь нам посилає, ми завжди це цінували.
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу Р Т Б. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.